Господь заключив договір, завіт з апостолами на вечері. Посторонніх людей, там людей, які вірять в душі, як люди часто так люблять говорити, яким церква не потрібна, або Бог кожному вже з нас є, то навіщо мені церква? Або ще є такі, які кажуть, я з Богом напряму. Навіщо мені церква, я з Богом і так можу спілкуватися. Тому їм такі відповідь от наші пастиря підказують, об'ясняють. Ми бачимо, що на вечері були учні Христа, 12 апостолів і сам Господь. І це були учні, яким Бог вже передав Слово. Це і була перша церква. Це були люди, яких Бог очистив Словом Своїм, навчив їх, передав їм оці тайни Писання і взагалі Слово своє передав. Він з ними заключив завіт. Він ось цю створив сам першу церкву, цих 12 апостолів вибрав і їх навчив. Тому напряму з Богом, ну, так не вийде. Тому що ці люди потім йшли, проповідували, і люди, які їх і каяли людей, вчили їх слова, говорили їм про Христа, і ті люди, які приймали Христа в своє життя, вони приєднувались до апостолів і ставали церквою. Тому сам Господь заповідав побудувати церкву. Сам Господь в книзі Откровення звертається до церков, якихось він засуджує, якихось хвалить. Тобто сама Біблія говорить про те, що церква вона необхідна, пастиря, священники, люди Божі, вони необхідні, тому що Бог через Духа Святого з ними спілкується, дає їм тайне Писання, дає їм Духа Святого, який їм відкриває це тайне Писання, а пастиря вже передають нам. Тому не можна говорити, що мені церква не потрібна, я з Богом напряму. Так воно не працює. І ми знаємо, що в Горлиці зібрали 120 людей, і їм Бог дав Духа Святого. І ось ці люди і були церквою. Вони ж зібралися в одному приміщенні для того, щоб прославляти Бога, споминати те, що їх навчив Ісус, згадували Слово Писання, розказували одне одному і бажаючим ще, що хотіли прийти, також послухати. І ми знаємо, що вони зібрались во ім'я Христове в приміщенні, де на них Бог і злив Духа Святого. От така перша церква. І ми розуміємо, що вона необхідна. Тому не проходить, я вірю в душі. Амінь.